На війні загинув закарпатець Роман Бендак. Чоловіку було сорок вісім років. Тіло чоловіка знайшли рятувальники на місці пожежі в Ужгороді. Подія сталася вчора увечері у приватному будинку на вулиці Дендиші. Жінка отримала опіки другого ступеня лівих ноги і руки на пожежі у своєму будинку. Подія сталася тридцять першого січня. На Закарпатті автомобіль перекинувся на паркан біля будинку. Чотирьох людей пасажирів машини ушпиталили. Житель Запоріжжя, котрий намагався перетнути кордон зі Словаччиною, заблукав у лісі в Ужгородському районі. Його знайшли прикордонники Чопського загону. п'ятдесят військовослужбовців здали кров у лікарні Святого Мартина з початку цього року. Зробили це, аби долучитися до загальноукраїнської кампанії «Твоя кров може воювати. Стань донором». Понад три тисячі ламп розжарювання на світлодіодні обміняли в Ужгороді за два дні з тридцять першого січня до першого лютого. Зробити це в інших районах області охочі зможуть шостого лютого. Десять музичних інструментів для дітей-переселенців, які відвідують Ужгородську школу мистецтв, придбали представники Асоціації міст-побратимів Ужгород Корвалліс. Дітям купили гітари, скрипки, валторну, домру, синтезатори та барабанну установку. На війні загинув закарпатець Роман Бендак. Чоловіку було сорок вісім років. Про це повідомили на сайті Рахівської міськради. Там написали, що Роман народився в місті Рахів, закінчив школу номер два. Згодом переїхав до міста Тисмениця Івано-Франківської області, де жив разом з сім'єю. Роман Бендак був водієм-слюсарем ремонтного взводу. Загинув двадцять п'ятого січня цього року внаслідок важких поранень, отриманих в результаті ворожого мінометного обстрілу позиції зе ес у неподалік села Іванівське Бахмутського району Донецької області. Поховають захисника у Тисмениці. Вічна пам'ять і слава герою. Тіло чоловіка знайшли рятувальники на місці пожежі в Ужгороді. Подія сталася у приватному будинку на вулиці Дендиші. Про це Суспільному розповів речник Де Ес Ен Ес Закарпаття Федір Філіп. За його словами, загорілася будівля близько опівночі тридцять першого січня.
Події розгортали, розгорталися наступним чином. Посеред ночі власниця помешкання прокинулася від гавкоту їхнього домашнього вихованця. Жінка вийшла на коридор і відчула запах горілого. Фактично вона ж сама і повідомила про те, що сталося, рятувальники. На той час, коли до місця події прибули пожежні розрахунки, було виявлено, що відбулося займання дивану в одній з кімнат, де мешкав її п'ятдесятирічний син. Фактично там на місці і було виявлено бездиханне тіло даного чоловіка. Що стало причиною загорання на даний час, там проводяться заходи із її встановлення. Відомо те, що вогнем знищено, точніше, вогнем пошкоджено сам диван, де знаходився цей загиблий, і трошки було підкопчено стіну.
Жінка отримала опіки другого ступеня лівих ноги і руки на пожежу в своєму будинку. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що загорання сталося тридцять першого січня об одинадцятій годині в селі Нове Село Берегівського району. Пожежу побачили сусіди, котрі викликали рятувальників та розбудили власницю оселі, що знаходилася всередині. На той час жінка вже надихалася продуктами горіння. На момент прибуття рятувальників до місця загорання площа пожежі склала близько сорока квадратних метрів. Щоб її ліквідувати, рятувальникам знадобилося близько тридцяти хвилин. Вогнем пошкоджено перекриття на площі сорок квадратних метрів та речі домашнього вжитку. Поблизу села Широке Берегівського району автомобіль з'їхав з дороги у кювет та перекинувся на паркан біля житлового будинку. Де Те Пе сталося близько сімнадцятої години тридцять першого січня. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці патрульної поліції в Закарпатській області. Там написали, що водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і авто перекинулося на огорожу. Водія та трьох пасажирів ушпиталили, вони в лікарні з переломами. Надалі слідчі встановлюють деталі аварії. Житель Запоріжжя, котрий намагався перетнути кордон зі Словаччиною, заблукав у лісі в Ужгородському районі. Його знайшли прикордонники Чопського загону. Про це Суспільному розповіла речниця відомства Олена Трачук.
Чоловік, орієнтуючись за навігатором у мобільному телефоні, прямував у бік Словаччини, однак втратив орієнтування і заблукав у лісі. Тож він зателефонував на лінію сто два, і оперативна служба одразу інформувала прикордонників, які у свою чергу одразу вирушили на пошуки. До заходів було залучено додаткові прикордонні наряди та службових собак. І за період пошуків, за тими координатами, які повідомив про себе чоловік, прикордонники розшукали його у лісі. Він виявився жителем Запоріжжя і визнав, що мав намір незаконно потрапити до Словаччини. У нього за кордоном проживають батьки, тож він сподівався у майбутньому дістатися і до них. А чоловікові надали необхідну допомогу. Наразі він почувається добре, йому нічого не загрожує, однак все одно ж, як правопорушникові, йому доведеться відповідати перед законом за спробу незаконного перетину державного кордону.
п'ятдесят військових з частини А двадцять шість сімдесят вісім здали кров у лікарні Святого Мартина з початку цього року. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Там написали, що військові зробили це, аби долучитися до загальноукраїнської кампанії «Твоя кров може воювати. Стань донором», яка триває з минулого року. Нагадаємо, охочі можуть здати кров у відділенні переливання крові лікарні Святого Мартина з понеділка по четвер з десятої до тринадцятої години.
Прийшов зі своїми побратимами, тому що вважаємо за потрібне допомогти хлопцям на передовій, тому що будь-яка допомога необхідна. І таке гостре питання є і в крові. Тому поки ми тут в тилу, треба допомагати хоч чимось. Тому прийняли таке рішення і прийшли здавати кров.
Я не вперше здаю кров. Я вже, чесно кажучи, збився. Я ще, будучи курсантом, ми здавали кров.
Це десь моя п'ята, напевно, або четверта, ну, похід в центр переливання крові. Так, долучився, бо тому що зараз всі ми знаємо, який в нас час в країні, тому люба, кожен мілілітр крові допомагає. Я думаю, що варто всім долучатися, приходити, здавати. Тут немає нічого страшного. Ну, тобто це цілком реально і зараз воно дуже потрібно. Тому закликаю, ну, всіх, щоб вони приходили і здавали.
Ми вирішили здавати кров через те, що в Україні діє акція «Твоя кров також може воювати», а кому як не військовим воювати. Збройні сили наразі захищають нас хто де може. У нас багато є військових службовців, які приїхали із передової. Є військовослужбовці, які колись там служили, неодноразово вони лежали в госпіталях, їм також переливали кров. Багато з них мотивовані тим, що їм здавали кров, тому тепер вони можуть тут у тилу здати кров і таким чином долучитися до захисту своєї вітчизни вже тут, на Закарпатті. Ми приходимо сюди, тут нас уже з радістю чекають з готовим чаєм, і ми не тратимо багато часу, буквально пару хвилин, півгодини, і ми по десять, п'ятнадцять до двадцяти чоловік в день можемо здавати кров. Я також здавала в перший день, коли ми там ще на початку року, коли ми вирішили здавати. Я є постійним донором в Ужгороді, правда, не тут.
Обміняти лампи розжарювання на світлодіодні прийшла ужгородка Ганна.
Дала паспорт, старі лампочки взамін нові. І все, і вся процедура. Дуже довольна, що поміняли, міняють ці лампочки. Чому? Тому що це дуже-дуже-дуже вигідно. І це буде все хорошо для України. І всіх, всіх жителів на Україні.
Ужгородка Катерина теж прийшла до відділення пошти, аби обміняти лампочки. Для цього взяла свій паспорт та ідентифікаційний код.
Принесла п'ять лампочок і мені дали взамін євро лампи. Ну і все, і будемо світити.
Три хвилини триває процедура обміну ламп, каже операторка Ужгородського поштового відділення Оксана Мучичка.
Дуже все просто. Людина приходить, дає ідентифікаційний код і паспорт. Ми вводимо це і міняємо п'ять лампочок. п'ять на п'ять. Події теж реєструвалися, приходять, вводимо ідентифікаційний, там уже дані є і видаємо, які людина собі замовила лампочки. Є з таким широким цоколем і з вузеньким.
За два дні, тридцять першого січня та першого лютого, в Ужгороді охоче обміняли понад три тисячі ламп у поштових відділеннях, розповів керівник Закарпатської дирекції Укрпошти Сергій Калій. За його словами, проєкт обміну стартував в Україні тридцятого січня, в Ужгороді тридцять першого.
Це проєкт, який Втілюється в життя і реалізується за допомогою Євросоюзу, Єврокомісії. В Україні патронатом цим проектом займається Міністерство цифрової трансформації та Міністерство економіки. Безпосереднім оператором цього проекту являємося ми, Укрпошта. Ми отримуємо першу хвилю, тобто перша хвиля заміни, порядка шістсот тисяч лампочок, але в цілому ми очікуємо значно більші обсяги. Ну, якщо Євросоюз декларував загальну кількість лампочок на, на всю Україну порядка п'ятдесяти мільйонів, то частка в Закарпатській області порядка двох мільйонів штук лампочок безпосередньо буде запропоновано для обміну.
За словами Сергія Калія, у відділеннях пошти є лампи двох видів – з цоколями Е двадцять сім та Е чотирнадцять різних виробників.
Лампи ми отримуємо широкого асортименту, тобто вони можуть бути різні по конфігурації, різні по, по своїй потужності, різні від виробника, від країни. Чому? Тому що постачальниками являється багато країн Європейського Союзу. Вони всі сертифіковані, вони всі екологічні, більше того, вони всі якісні, і навіть якщо в когось виникнуть якісь проблеми з тим, що ну, трапляється лампочка, якась дефектна, з якихось причин вона не світить. Без проблем, повернувшись на поштове відділення, ми вам цю лампочку обміняємо на справну.
Обміняти лампи розжарювання на світлодіодні можна в будь-якому відділенні Ужгорода з восьмої до двадцятої нуль нуль. З шостого лютого це можна зробити також в інших районах області. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Синтезатор розпаковує одинадцятирічна Марія Широка. Дівчинка розповіла, на інструменті не грала впродовж року. Зараз виконала музичний твір «Дощик».
Я засумувала за інструментом, я вже цілий рік не бачила його, не, не торкалася його, не грала на ньому, дуже за ним сумувала.
Ми приїхали з Херсонської області, селище міського типу Чаплинка. Там ми займалися музичним мистецтвом п'ять років вокалу та чотири роки фортепіано. Дитині дуже подобається займатися музикою, взагалі це її життя. І ось уже майже рік ми не бачили музичних інструментів, не мали змоги навчатися в музичній школі за, по інструменту. Я рада, що дитина зможе продовжити е, освоювати музичне мистецтво. Е, е, дуже рада, е, що ми маємо е, шанс е, закінчити музичну школу.
На валторні грає дев'ятирічний Андрій Воронін. Хлопчик розповідає, чому серед інших інструментів обрав саме цей.
Мене заінтересувала е, валторна, того що е, е, вона дуже е, легко розбирається та на ній е, легко грати.
Мама Андрія Марина каже, вони переїхали з Харківської області.
Син вибрав.
Там син також відвідував заняття у музичній школі.
Там займалися на фортепіано. А тут син вибрав духовий інструмент, валторну. Це його бажання. Він почав займатися з вересня місяця, як почалось навчання. Ми дуже раді, тому що він тепер може займатися не тільки у школі, а й вдома.
Музичні інструменти для дітей-переселенців, які відвідують Ужгородську школу мистецтв, придбала Асоціація міст-побратимів «Ужгород-Корваліс». Про це сказав голова асоціації Арпад Крон. За його словами, з початку повномасштабного вторгнення Росії Асоціація міст-побратимів допомагає вимушеним переселенцям.
Є збір інформації перше. Тобто ми знаємо, що є на то, на то, на то. Одна із них є потреба у музичних інструментах. Відповідно, ми звернулися звідси до наших побратимів з міста Корваліс, і вони вирішили підтримати цю ініціативу і оплатили закупівлю. Це є десять інструментів в рамках сто тисяч гривень.
Інформацію про дітей-переселенців, які відвідують Ужгородську школу мистецтв Асоціації міст-побратимів «Ужгород-Корваліс» надала міжнародна благодійна організація СОС «Дитяче містечко Україна» на Закарпатті. Про це сказала менеджерка гуманітарної сфери міжнародної організації Наталія Криворучко.
Допомога, вона ж не тільки полягає в тому, щоб придбати продуктовий набір чи набір побутової хімії. Дітям дуже важливо не втратити себе, продовжувати навчання, продовжувати свій творчий розвиток. І цього разу люди Корваліса через Арпада і Марію Крон передали велику суму. Цього разу ми підтримали десять дітей, придбали дуже рідкі інструменти, такі як валторна, домра, знову таки скрипки, класичні гітари, синтезатори, навіть барабанну установку придбали. І ми раді, що вони на новому місті в Ужгороді, прибувши з Харківської, Сумської, Запорізької області, з Донецької області, вони не втрачають себе, не втрачають віри у все добре.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.